Євгеній, скажіть, будь ласка, що надбала наша громада сьогодні?
Завдяки чеській неурядовій організації були для потреб громади були надані е, портативні газові плити та буржуйки тривалого горіння, які будуть використовуватися, ну, для да, закладах.
Для потреб громади в комунальних десь, да, господарствах може. А як називається, що це за організація надала нам?
Е, Неурядова чеська організація <clears throat> "Людина в біді".
Ага, все, дякую вам.